сто сорокова річниця від дня народження вождя світового пролетаріату Леніна, на відміну від попередніх дат, у Новограді минула непомітно. Не було традиційної ходи центральною вулицею, не було й мітингу. Лише декілька десятків людей, переважно старшого покоління, поклали до пам'ятника квіти.
Ленін в Україні не був, це відомий факт. Однак родина його з нами пов'язана.
Місцевий краєзнавець, викладач промислово-економічного технікуму Віктор Ваховський чимало уваги приділив дослідженню генеалогічного дерева родини, в якій з'явився на світ майбутній революціонер Володимир Ульянов. Нагадаємо, це сталося сто сорок років тому, двадцять другого квітня в російському місті Симбірську, що нині носить назву Ульянівськ. Але задовго до того родина Леніна по материнській лінії була тісно пов'язана з Волинською губернією і певним чином з Новоградом Волинським.
Мені особисто в Житомирському архіві, працюючи з матеріалами ревізьких сказок за тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік по Староконстантинову, попадалися матеріали по родині Бланка.
Бланк – саме таке прізвище носив прадід вождя Мойша Іцикович, який із родиною проживав у Старокостянтинові наприкінці вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття.
У Мойші два сина – Абель і другий – це Ізраїль.
Краєзнавець Віктор Ваховський нашвидкуруч малює генеалогічне дерево сім'ї Бланків, що пізніше породичається з сім'єю Ульянових. Абель, перший син Мойши Іциковича і Мар'ям Фроїмівни Бланків, і є дідом Леніна, який тривалий час жив у містах неподалік Новограда, спочатку в Старокостянтинові, а згодом у Житомирі. Причиною переїзду з одного міста до іншого стала масштабна пожежа, що знищила понад двадцять будинків. Винуватцями в ній хотіли зробити родину Бланків.
Судову справу розглядав Новоград-Волинський, тоді ще, ну вже тоді Новоград-Волинський, Звягельський магістрат. Він займався справами не лише нашого міста, він займався справами практично всього повіту. Судова тяганина вона тривала приблизно дев'ятнадцять років.
Усі ці роки Бланки так чи інакше були пов'язані з Новоградом Волинським, а після вироку суду, який їх виправдав, переїхали в Житомир.
Дід і брат діда Леніна навчалися в Житомирській чоловічій гімназії. Вони вже були під іменами Абель став Олександром, а Ізраїль він став Дмитром. Потім перебралися в Санкт-Петербург, навчалися в хірургічній академії.
На цьому зв'язок родини Леніна з Волинською губернією уривається, хоча декілька історичних паралелей все ще мали місце.
Найвірогідніше, наш магістрат знаходився на території сучасної, на місці, де стоїть пам'ятник Лесі Українки. Ну і, до речі, така історична паралель. В шістдесятих роках планувалося поставити на цій площаді, на, на цій площі поставити пам'ятник Леніну.